Без докорів сумління та конфліктів із українським законодавством Верховна Рада проголосувала за закон, що дає змогу військовим, які вперше самовільно залишили військові частини, добровільно повернутися на службу. Зробити це можна не пізніше першого січня наступного року. Інакше кримінальна відповідальність і позбавлення волі на строк до десяти років. Нині багато військових скористалися такою можливістю та повернулися до військових частин. Чому пішли та чому вирішили поновитися на службі? Дивіться зараз.
Ігор у Збройних силах з шістнадцятого року. Повномасштабна війна розпочалася для нього з Херсонщини. Разом з побратимами він виконував складні завдання, звільняв від окупантів правий берег області. Без ротації чоловік був понад рік. Зізнається, за ці роки він неабияк утомився, дався взнаки і важкий психологічний стан. Тож, не дочекавшись відпустки, боєць самовільно залишив частину. Нині ж завдяки новому закону повернувся до рідної бригади.
Завдяки цьому новому закону, який вийшов, я, мене поновили на службі, це десь було десь тижня п'ятого числа цього місяця. Раніше я був в розвідувальній роті, зараз я в батальйоні безпілотних систем. Це більш спокійна обстановка.
Завдяки змінам до закону про військовий обов'язок та військову службу, бійці, які вперше самовільно залишили частину або дезертирували до двадцять дев'ятого лютого цього року, мають можливість не пізніше першого січня двадцять п'ятого повернутися на службу з поновленням усіх виплат, пільг і соціальних гарантій.
Вже розроблений і працює певний алгоритм дій для керівників військових частин, до яких звернеться такий військовослужбовець з приводу поновлення на військовій службі. Але хочемо зауважити, що військовослужбовці, які мають намір повернутися з С З Ч або ті, які дезертували, за час їх відсутності виплата не поновлюється.
Повернувся до бригади і Леонід. Він у війську з перших днів повномасштабного вторгнення. Чоловік зазнав поранення, має контузію. У лікарні дізнався про проблеми в родині та поїхав додому. Повернувся на службу місяць тому. Зараз нищить ворога на Донецькому напрямку.
З психологічним станом та сімейними проблемами так прийшлося мені, що потрібно було поїхати додому. Та поїхав я додому, потім питався, так сказати, повернутися на військову службу. Через неділю я вже так настояв, щоб поїхати в зону бойових дій.
Щоб до бригади повернулося ще більше бійців, створено спеціальний телеграм-бот. Його головна перевага – анонімність. Результат, кажуть, є. За два тижні охочі боронити нашу землю подали зо півсотні заяв.
Коли людина ну, впродовж майже трьох років шість днів на позиції, день відпочиває, то психологічно досить важко. Плюс можуть бути якісь конфлікти. Наприклад, якщо там конфлікти десь в підрозділі, то, як правило, люди з інших бригад йдуть до нас. Бойова бригада, нам завжди люди потрібні, плюс ми зараз розширяємось, у нас батальйон безпілотних систем з'явився.
Головна мета закону – дати військовослужбовцям другий шанс поновитися на службі та гнати ворога з нашої землі.
Там хлопцями, я ж їх не покину.
На кого я їх оставлю?
Про що мрієте?
Та щоб закінчилась війна вже. Хочеться до сім'ї, якось до близьких, рідних.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.